Громадська організація наша спрямована на втілення державної політики щодо гендерних питань. Окрім того, що ми займаємося просвітницькою діяльністю, починаючи із молоді, вчителів, викладачів і мешканців і мешканок громад Волинської області і поза її межами. Кліматичні умови, тобто кризи, які відбуваються в екології, впливають нерівномірно на жінок і чоловіків. Зокрема, наприклад, доступ до чистої питної води. Жінки на сьогодні більше є споживачками забрудненої води. Жінки досить часто виконують і понаднормову роботу. Це теж впливає на їхнє подальше життя, а це також і є екологічна складова, тому що екологія – це не завжди пов'язано з кліматом, екологія ще й пов'язана з умовами існування, співжиттям. Першочерговими гравцями гри є, звичайно, студенти і студентки університетів, коледжів. Ну і, звичайно, це можуть бути громадські діячки, діячі, це можуть бути представники і представниці органів місцевого самоврядування і, звичайно, молодіжні ради, молодіжний сектор. Ми сподіваємось, що люди, дізнавшись про ту ситуацію, яка сьогодні є у світі, бо гра спрямована не лише на проблеми в Україні, а на світ, зокрема, то люди будуть більш розсудливими, будуть думати про те, яким чином використовувати ті ресурси, які нас оточують, і як ефективно їх використовувати, для того, щоб не пошкодити іншим.